Тема нашого ангстремівського проєкту «Світло та колір» надзвичайна і дуже сучасна, бо на нашій землі війна. Не бачивши мороку, ти не поцінуєш світла. Світло сильніше за темряву. Моя тема – образ сонця в літературних творах, а саме образ сонця у віршах поетів-шістдесятників Симоненко, Костенко, Драч, Стус. Вражаючі, сильні, сміливі вірші поетів-шістдесятників, що гучно заявили про себе всередині минулого сторіччя, сьогодні не втратили актуальності. Василь Симоненко, Ліна Костенко, Іван Драч, Василь Стус. Мотивами сонця сповнена їхня творчість. Вона додає енергії поетичному слову, підносить їхній дух. І саме поезія, сонячний дотик до душі допомагає вирватися зі смутку, надає енергії, як ранкове сонце, що спонукає до життя. Якби було краще життя, я б віршів не писав, а ходив би коло землі, пише Василь Стус. Це я прочитала в нещодавно купленій збірці поета дві тисячі двадцять четвертого року видання. Бо саме поезія є справжньою зброєю, і вони, поети, щиро діляться нею зі звичайними людьми. На просторах інтернету, на книжкових полицях, популярних блогах, на різноманітних сайтах чутно їх голоси у віршах, піснях, переказах про їх гідне життя. Вони – моральні авторитети, совість нації. Вирує сонячна тема, підносить наш дух їхнє невмируще слово. У душі моїй сонце червоне буя, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима. Сонце ходить до нас не в гості, сонце з нами живе, пише майже перед смертю через тяжку хворобу і побиття двадцятивосьмирічний Василь Симоненко. Любіть тваринку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, налаштовує на любов, дає надію на майбутнє залізна леді української літератури Ліна Костенко, що й досі з нами. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, переспівують на різні лади її вірші наші сучасники.
Смуток, біль, тривога поета за Україну, її украдене сонце відлунюється в серцях наших захисників. Музику на слова Василя Стуса «Украдене сонце» написав воїн з позивним «Космогора», ім'я не розголошується. Глибина і жорстокість поезії неймові... в поєднанні з музикою військового неймовірно глибока, пише виконавиця пісні Ольга Токар. Іван Драч пішов з життя у дві тисячі вісімнадцятому році на вісімдесят другому році. Не витримало серце. Похований у селі, де народився, перший голова Народного руху України. Поема «Ніже сонця», надрукована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в літературній газеті, сповістила літературному світові про незвичайного поета, чий біль за людство вірвався шаленою метафорою сонця як високої людської моралі, етики в думках і діях. Поезії. Сонце моє оранжеве, щомить якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Поет як соняшник, не відриваючи коріння від своєї землі, тягнеться до величного сонця, що гріє світ і дає життя всьому людству, а йому, поетові, дарує променисті слова й думки. Сонце, серце, слово об'єднані у творчості цих величних поетів. Мотиви сонця в їхній творчості поезії – це сонця серця. Сонце завжди серця варте. Дякую проектові за поштовх до глибшого знайомства з нашими сонцепоклонниками. Раджу всім небайдужим доторкнутися до їх сонячних сердець. У моїх руках збірка Василь Стус «сто поезій». Видання дві тисячі двадцять четвертого року. Упорядкування і передмова Дмитра Стуса, сина поета. Крізь сотні сумнівів я йду до тебе. Тобто я відчуваю, що до нас, мого покоління, моїх сучасників. Маленька книжечка, але скільки в ній почуттів і думок, скільки в ній сили світла. Василь Стус з когорти поетів-шістдесятників, про яких йдеться в моєму ангстремівському проєкті, сонцепоклонників, сучасних Дон Кіхотів. Мудрець чи мрійничий? Юначе, зупинись, поглянь у добрі очі і замрійсь, і перед ним схились, як перед дивом, перед сонцем, світом Боговим, таким вражаючим і різнокольоровим.